Угу.
Люди, які тут давно, вони дуже допомагали в плані того, що вони організовували одразу якісь центри інформаційної підтримки. Вони організовували безкоштовні консультації, консультації по візових питаннях, консультації по бухгалтерії. Тобто, якщо людина хотіла тут відкрити self-employed, да, ФОП, вона могла безкоштовно звернутися до українських консультантів, бухгалтерів, аудиторів, які тут вже давно працюють, за цією консультацією. Далі були створені багато тими українцями, які мігранти тут давно, багато е, організацій, ну, таких неприбуткових. А, навіть були, є спеціальні організації, які займаються, серед, це українці організували організації, які а, в, діють в законодавчому полі і збирають інформацію і подають судові позови про злочини Росії на території України. Тобто от в усіх спільнотах треба допомогти новоприбулим біженцям, там допомагають. Треба допомогти відкрити бізнес, інформація, консультація, чим можуть, допомагають. Треба навіть там глобальними питаннями займатися, міжнародного права, там вони теж. Багаторівнева така підтримка, і тому що така подія, ну, гуртує.